Українського митця Олександра Довженка знають не тільки в Україні, а й в усьому світі. Він був письменником, режисером та художником. Зараз я хотів би зупинитись на його режисерській діяльності та розповісти про фільм «Земля». На жаль, мало хто знає, чому ця стрічка визнана класикою українського та світового кінематографа. Без знання контексту історичних подій неможливо усвідомити цінність фільму. Тож перенесемося у часи життя Довженка. 30-ті роки ХХ століття. Короткий період українізації, який почався з 1920 року, добігає кінця. Радянська влада зміцнює вплив над усіма сферами життя людей та поновлює русифікацію. Усе мистецтво має бути агітаційним. Якщо українськомовна література могла існувати без публікації, то з кіно інша ситуація. Для зйомок потрібні фінанси та команда спеціалістів, а гроші та контроль у руках влади. Тому фільм без пропаганди фізично створити неможливо. Як писали на плакатах, кіно має з'явитися в руках партії, могутнім засобом комуністичного просвітництва та агітації. Тобто ціль радянського кінематографа – поширювати ідеологію в маси. Якщо піти проти системи, то можна потрапити під репресії, що відбулося з великою кількістю українських митців, які були ув'язнені або страчені. Тому треба розуміти, що фільм «Земля» містить пропаганду. Стрічка зображає перші роки колективізації в Українській РСР та показує конфлікт колгоспників і куркулів. Василь, син Опанаса, виступає проти свого батька і дорікає йому за нерозуміння переваг колективізації. Фільм намагається переконати глядача в необхідності колективізації. А у фінальній сцені фільму починається діалог про класового ворога та виправданість своєї жертви заради ідей комунізму. Це пропагандистська сторона фільму, яку одразу видно. Але, звісно, цінність фільму не в цьому. Цінність у підтексті, який можна знайти, придивляючись уважніше. Початок фільму. Поля, дерева, соняшники. Ритм повільний, один кадр перетікає в інший. Ця сцена передає стан природи та викликає емоцію саме через споглядання за навколишнім.
Сцена переповнена ліричністю. Навіть кадри яблук дуже вирізняють Довженка серед режисерів того часу, тому що інші так не милувалися природою. Інша сцена – показаний початок механізації виробництва при більшовиках, знято у рівномірному та динамічному ритмі. На відміну від попередньої сцени, поетичність зникає. Довженко протиставляє колективізацію та традиції, створюється контраст між механізацією та природою. Тобто в фільмі є конфлікт, який важко поділити на чорне і біле, тому зникає агітаційна однобокість. Тепер ще раз повернемося до першої сцени фільму. У саду помирає дід Семен. Ця сцена є метафорою на попереднє покоління. І тут важливо, як саме помирає, тихо і з усмішкою на обличчі. Тобто дід прожив життя в гармонії. Йому було добре і без колективізації. Навіть якщо цю деталь режисер зробив неусвідомлено, можна сказати, що Довженко ностальгував за минулим, і цю ностальгію також можна знайти в інших творах митця. У фільмі видно, що люди в селі жили спокійно, доки не з'явився трактор. Довженко показав розрив зв'язку із землею, який спричинила колективізація. Тому насправді фільм «Земля» – це гімн праці на землі та гармонії життя з нею. Для прикладу порівняємо фільм «Земля» з фільмом «Жовтень» Ейзенштейна, одного з головних режисерів того часу. При перегляді видно концептуальну різницю, відразу можна розпізнати виражену пропаганду, лаконічність, обачність та однозначність конфліктів, ритм вивірений та динамічний. Емоції викликають лише дії, показані на екрані. Головне – енергія. Все заради революції, тому домінує агресивність. Ейзенштейн точно знав, як і коли викликати потрібну емоцію для підтвердження ідеології більшовиків. Він не ставить акцент на природі. Кожен кадр має свою функцію та не відволікає від сюжету. Метафори дуже буквальні. Більшість титрів не належать до якоїсь особи, це ніби голос влади, який коментує події революції 1917 року. Звісно, однобоко. Тобто режисер не залишає глядачеві можливостей трактувати події в інші способи. Тоді як у фільмі «Земля» пропагандистські фрази більше стосуються думок окремих персонажів.
Тому Довженко вирізнявся серед пропаганди, і його критикували радянські ідеологи. Фільм «Земля» був не начебто про колективізацію, але не фіксувався на потрібних темах для влади. І пропагандисти побачили неоднозначність картини Довженка. Кіноштучка «Земля» Іллічу була б не в радість. Він її оцінив би бредливим слівцем «нестерпна гидота», і справа закрита. Спочатку фільм виходив у прокат у відцензурованому вигляді, мав великий успіх за кордоном, але потім був заборонений до показу в Радянському Союзі. Довженко переживав через критику, але усе життя на нього навішували різні ярлики. Доходило до того, що Довженка звинувачували в націоналізмі. Він писав: «Невже любов до свого народу є націоналізм? Чи націоналізм в невмінні художника стримати сльози, коли народу боляче?» Взагалі в щоденниках Довженка видно, що митець страждав на роздвоєність. Здається, він хотів би вірити радянській системі, але розумів, що вона колоніальна. Він знав про переслідування найталановитіших митців, тому намагався функціонувати в СРСР. Уся його творчість – це компроміси. І в подальших його фільмах свободи слова ставало все менше. Але все ж таки, чому фільм «Земля» було включено до списку шедеврів світового кінематографа, складеного ЮНЕСКО у 2015 році? Що саме у цьому фільмі глибоко вплинуло на молодих кінематографістів світу, особливо у Франції та Англії? Як писав французький кінознавець Жорж Садуль, на ліризмі цього фільму вчились документалісти. Стрічка мала багато нововведень. В інших фільмах того часу фоном виступав інтер'єр або екстер'єр. На задньому фоні мала бути композиція, яка доповнювала перший план. У Довженка дуже часто взагалі немає фону. Особливо це стосується портретів, де навіть хмари не доповнюють композицію. Таке кадрування дає відчуття свободи. Подібний, на перший погляд, метод кадрування можна знайти у французькому фільмі «Страсті Жанни д'Арк». Але там фоном є біла стіна, і зйомка довгофокусним об'єктивом викликає інші емоції. У фільмі «Земля» від портрета нічого не відволікає. Оператор часто використовує крупний план або середній та сильно розмиває фон. Тому емоції акторів на першому місці. І навіть сцени з натовпом будуються великою кількістю послідовних кадрів різних планів.
Цей прийом індивідуалізує людину, що виходить за межі агітаційного стилю. Кадри природи мають різні ракурси – від деталей до загальних. Різні ракурси створюють чутливе та емоційне ставлення до землі. У кожному кадрі природи є динаміка, або вітер рухає пшеницю, або дощ заливає урожай. Природа немовби живе своїм життям, незалежно від людей. У фільмі «Земля» відсутній один із найпопулярніших прийомів німого кіно – гри зі світлом та тінню. Наприклад, німецькі експресіоністи створювали нереалістичні та контрастні тіні, щоб створити нагнітання або підкреслити внутрішній стан героя. Саме цей напрямок у майбутньому вплинув на жанр хорору та трилеру. В Голлівуді в ті часи використовували менш контрастне освітлення, але різними техніками акцентували увагу на персонажах. Наприклад, дуже часто використовували контрове світло. Тільки ці техніки надавали зображенню штучності, на відміну від натурального освітлення, яке використовував Довженко. Тому цей фільм був цінним для документалістів, які шукали реалістичного зображення на природі. Динаміка у фільмі подекуди дуже швидка, особливо коли люди починають працювати. Це було притаманно радянській школі монтажу. Теоретики радянської школи вважали монтаж основою кінематографії та виразним засобом, який найбільше впливає на емоції глядача. Цей напрямок авангарду не був провідним у радянському кіно та пізніше був витіснений соцреалізмом. І не дивно, незважаючи на явну пропагандистську тематику більшості фільмів, монтаж інколи створював двозначні асоціації. Довженка критикували за сцену, в якій мати народжує дитину під час похорон головного героя. З погляду класової боротьби це помилка. Це показує перемогу біології, бо смерть чи пологи все одно. У цій сцені застосований популярний прийом авангарду – паралельний монтаж. Це переплетення кількох дій, що відбуваються одночасно, але в різних місцях. Тому зіставлення дій створює нові сенси. Зараз таким прийомом не здивуєш глядача, тому що досвід радянського авангарду тих часів вплинув на кінематографістів США та Західної Європи.
Ще у фільмі присутнє особливе ставлення до тварин. Довженко їх олюднює. Іноді тварини реагують на події не менш емоційно, ніж люди, і це стосується не одного якогось звіра, а усіх. Таке ставлення до тварин стає цілком унікальним явищем у кінематографі 1930-х років. Загалом, після фільму «Земля» українське кіно зникло з арени світового кінематографа. Це сталося внаслідок того, що Радянський Союз ізолював мистецтво та дозволяв діяти українським митцям лише в певних межах, щоб не нашкодити інтересам партії та не дати можливості відновити національний дух. Радянська пропаганда, що посилювалась, зменшила зацікавленість західного глядача. Але фільм «Земля» вплинув на розвиток світових та українських течій і започаткував витоки для українського поетичного кіно, розквіт якого припав на 60-70-ті роки. Цій течії був притаманний потяг до метафоричності, алегоричності, символіки та елементів притчі. До неї належать такі фільми «Тіні забутих предків», «Пропала грамота», «Камінний хрест» та інші. На сьогодні залишки впливу українського поетичного кіно майже не прослідковуються. Індустрія намагається підлаштуватися під Європу. Кажуть, що поетичне кіно зайшло в глухий кут, але сучасна сліпа гонитва за реалізмом теж не вихід. Відсутність різноманітності не дозволяє змішувати різні елементи та вигадувати щось нове. Точне копіювання стилю Європи та Америки не буде популярним і призведе до стагнації. Щоб на Заході зрозуміли фільм, не потрібно його копіювати. Потрібна універсальна тема та цікавий формат. Не обов'язково це має бути поетичне кіно у чистому вигляді. Але куди зникли метафори, символіка, автентика, зв'язок із природою, прогресом? Зауважу, що мова йде саме про автентику, а не шароварщину. Ще не все втрачено. Наприклад, корейські кінематографісти змішують відразу багато стилів, додають свої ментальні ознаки, національні та автентичні елементи, та не мають основної мети бути подібними до інших. Тому корейське кіно стрімко стає популярним у всьому світі. Впевнений, що нам варто створювати своє українське, також враховуючи і переосмислюючи попередні здобутки культури, які вже є міжнародно визнаними. А яка ваша думка?